Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, бачите, локація помінялася. 5 грудня сьогодні. Взагалі по планах відео замір бичків. Ну, про це відео буде пізніше. Пішліть, показую. Значить, що у нас? Ну, ось, заходимо в сарай. Поки тут пусто, ну, є зміни. Доробив я праву сторону і трошки переробив ліву. Отак. Значить, не все, що хотілося, зробилося, але більше що зроблено, як такої основні роботи, то стоять є де, так що тут вже легше. Що тут у нас? Начнемо отсюди. Зробив помост, повністю новий перестелив. Повари додав в одне місце. Значить, отак. І зробив яким способом. Ось так зайшов. Їсти от сюди. Роздав. І все. Не надо буде ходити тут поміж ними. Все, питань не буде. Тут, звісно, таке не вийде, бо немає міста. Але тут теж що зроблено? Піднятий уровень, ну як, ясел, кормового стола, ну, типу зроблено. Ну, це таке, як у Леоніда Бабушка. Я видивився, як у Миколайовича пороблено. У нього теж отакі розварки, залито і все. В принципі, мене устраює таке. Ні зашивав я тут, ніде нічого йому не робив. Це дуже просто. Ось тут залито, насипав, навіть якісь їди остались, вичухрав оце все сюди чи на сторону. Все. Не треба тут отут зашивати. Ну, як раніше робили дерев'яні ясла такенькі. Воно таке зашите, не циркулюється, скотина паром дихає, воно там зляжується, завонюється, тоді з-під нього не їсть. Ну, оце, в принципі, самий лучший варіант. Я вважаю, що лучше тут і не треба мудрити. Отак. І тут так само залито повністю бетон. Ну, не кидав я під ясла ні пленки, нічого. Я думаю, воно нічого страшного не буде, а там в процесі експлуатації буде видно. В принципі, затер наждачним кругом, гладеньке, був промило так двічі, що змив і все. Тут так само залилося от по мосту стьок, воно тут під уклончиком, все воно туди стікатиме. Не провів я ні воду, ні не зробив ні каналізацію, ну, є на то причина вже. Добавив два отвора з таких, вже й паутина вспіла понабиратися. Отаких два отвора. Ну, не зовсім воно рівно по фінді персовому, ну, в общем, отак. В принципі, отвори нормальні, їх хватає на витяжку. Звісно, лучше, якби тут поробити в потолкові. Ну, розумієте, тут є ось доски, а на досках глина. І такі маніпуляції тут не дуже. І плюс же ще ця балка, ну, в общем, трошки воно не комильфо, ну, може, в подальшому воно все переробиться. Труби просто повиводування, не робив я коліна наверх. Ну, поки думаю так, а то вже хватить.
Вікна тут, ну, ось таке воно, шибок немає, тут недороблене, тому що в планах є в подальшому, нема смисла було доштукатурювати, тому що в подальших планах є просто зробити більші вікна, що з цієї, що з цієї сторони. І ну, нащо переводить цемент і свою роботу отак, і воду підводить теж, щоб воно там акуратно все поробити, тоді вже аж по кінці вже все доробить. Ну, а так більша часть роботи зроблена. Переробив я і ліву сторону. Як, ну, може, хто помне, бруски були аж отут, переніс я їх сюди. Перегородки поставив, дуже все просто робиться з бильця з кроваті, низ забетонірований, а верх ось проварений. Ну, в принципі, отак. Думав, не буде варитися, коли воно ще зробилося, все дуже-дуже непогано. Хороша сварка і робить чудеса. В принципі, нічого заумного немає. І тут так само. Не став я. Є і труби, є і уголки. Ну, коли є бильця, нащо переводить труби і уголки, там хімічить, різать, виварювати. Ось я попробував, ну да, воно тут трошки і грає, але ж ну, воно це не насильно впливає, так що приварено на совість, там забетоніровано. Ніде воно не дінеться. Економно і, блін. Чи то вам уголки, щоб вам зробити цю з уголка чи з профтруби, вам треба викинути чуть ли не 2000, щоб зробити цю саму розпорку. А так зробили дешево, сердито. Поробив теж отакі косинці. Отак. Ну, тут з цієї сторони буде прив'язано, ну це вже тоді покажемо. Там теж поробив косинці, ну, щоб один до одного не доставали, ну, отак. Арматуру, хто може буде робити, наверх кладіть товстішу. Ну, це тут 12, мабуть, або 15. Ну, а тут уже більше. А на низ можна і меншу, можна навіть і десятку класти, оце так. Так що, самий низ взагалі, тут в мене трубка така є. Там довщина в неї двойка чи три, не помню. І вона сама в діаметрі 10, по-моєму. 10, 15. Ну, штанги циркуль не буду брати, ну, вообще. Отаке. Так що, ну, хто там з труб варе, ну, якщо є труби, то взагалі прекрасно. Тут отаке, і, в принципі, устраює, воно видержує. Ну, оце да, що воно грає. Ну, але ж, ну, воно уголок, він сам по собі грає. Помост на цій стороні ширина, ой, довжина 1,50 м, а ширина тут метр 10, тут метр, а тут аж 90 сантиметрів, ну теж десь метр виходить. А тут зроблено два місця на метр на 2,40 це займає, грубо говоря, по метр 20 місця. Тут, ну, собирався я був, що ставити, щоб корови були, але буде під бичків. Ну, а там хто знає, може прийдеться там, щоб якась нетель чи той перестояла, помост зробив метр 60 довжини. Отак. Ну, в крайньому случаї можна буде одвинуть. Ну, хоча воно там все зафіксовано, ну, теж таке, от можна буде одвинуть, там доску 20 см додав чи тут, і хватить його поза глаза. Так що, тут прямо все. Робити на бичок свої діла.
Гоп, воно тут все стікатиме, зайшов, згріб і вивіз. Отак, що вам ще розказати? Та нічого, доска сороковка. Ну так, 4 см товщина, 20 ширина, і оце по метр 60 отак поробив їх. Ну, побачимо. В принципі, і метр 50 хватає, ну зробив метр 60, думаю, зроблю з запасом, ну попробую. Може, воно буде лишнє, а може, якраз саме раз. Так що такі справи. Зараз підемо покажемо бичків, якраз зараз мелиться і, ну, трошки ще побалакаємо. Значить що, зараз мелимо. В общем, купив кукурудзку, ось така красота. В бочках, в мішках, там тільки немає. 8 тисяч тонн. Так що в прошлом году по 3,5, по 4 було, а в цьому году по 8, ну а що, діватися нікуди. Пшениця не комильфо, ячмінь є, пшениця є, ну треба й кукурудзку. Ну, все, гребеться куряма друзяка. Ще живина ось прийшла. Це буквально ось на днях, бо 2 тижні без живини були. Аж так, поганенько. Зараз мелю дві, як, на три частини. Ячмінь, пшениця і кукурудза, а так роблю. Це, в принципі, нормально. Але якщо даєте макуху, кукурудзу, ну, в общем, що таке багато цього концентратів, то обов'язково давайте премікс, тому що премікс ще таку живину, ну, живина, хто не бачив, воно ось таке в гранулках. Там по 100 грам на даний момент іде на голову, то ліпше засвоюється, бо кукурузка таке, воно на желудок важке і сильно кукурудзи не влікайтесь, треба, щоб більше дало. Зараз підемо до бичків, покажемо. Ось бички, значить, сьогодні будемо переводити на такого. Ну, да, вже починають потроху вони слабі міста понаходили, полова зрілость б'є в голову. Про як то, як цей Олексій Васильченко казав, прояви гомосексуалізму починаються. Так що, отак. Будемо переводити, бо тому що я чувствую, вони до весни тут не доживуть. Навіть до Нового року вони розіб'ють все, що можна. Ну отак. В принципі, чувствують вони себе комфортно. Там ото писали, бред. Ну, не знаю. Вони не голодні, не холодні. Все тут нормально. Там хто що писав. Отак. Казали, може цілу весну держать. Ну, во-первых, що вже підстилка закінчується. А во-вторых, ну, я зараз заведу в сарай і буду вже спокійний. Тому що ось я передаю 3 дня сніг, дощ, там на наступний тиждень до плюс 8, то да, непогано було б, якби вони ще на дворі були. І їдять вони ліпше, ну таке. Ну, але ж підстиляти треба, і підстилка вже закінчується. Та й плюс, чувствую, там вони дорозбирають те, що я не міг розібрати. <laughs> Так що так такі. Так що чекаємо. Зараз трошки ще, в общем, наготовимося, приготуємося та будемо переводити. Ну, може, покажемо процес, а може, ні, тому що це дуже довгий і длительный, мучительный процес. Ну, а може, скриті кадри покажемо, так що не перемикаємося.
Так, ну що, як? Пройшло вже 2 дні, бички вже в сараї. Зараз зайдемо, покажемо вам, що до чого, як куди. Малишка наша теж прибігла. Мишей побігала, половила. Можна побігти. Ну що, пішліть, будемо показувати. Так, ну що, дивіться. Зараз. Все, бички вже в сараї. Сітка, ось, як ви бачите, тут відкрита постійно. Ну, що вам хочеться сказати. Отак. Отак воно все виглядить. Отак бички стоять. Ось мої 5 штучок. Ну, що, отак якось. Отвори справляються зі своїми ділами. Як такового запаха аміачного нема, ну, трошки, понятне діло, ось тут над рештаком є. По яслах. Ну, ось можете бачити, дивіться, що тут наглядний примір. Є якась певна частина, да, що вони його витягнули сіно під себе. Але це незначне, тому що вони там однак з-під ног його поперебирають. А що ні? Або під них підтягнеться, і або в рештак вивезеться і викидається. Далі, ось по цьому, типа кормовий стол, дивіться, я ось тут отак заходжу, це тут сінце. І ось, треба дати, розсипав і все. Ну, в принципі, отак воно все виходить. Ну, трошки нас буян. Трошки жохається. Сам процес, як переводив, не показував, тому що, фу, я вам кажу, це мені оцей бичок дав таких джазів, що капець, короче. Я не знаю, я еле вдержав, думав, блін, здурію. Так що трошки оператор наш задів сапу. Ну, в общем, що сказати. Зараз розкажу по замірах, що у нас. Трошки ще жохається. Ладно, це не страшне. Підходь. Значить, почнемо з замірів. Чи як? Обважив вже все це діло. Значить, буян, вага 256 кг. В минулому місяці, на минулий замір він важив 212, 44 кг за місяць. Тоді, там, здається, навіть не місяць, а 31 чи 32 дні, отак десь там. 2 дні майже розбіжність. Ну, будемо рахувати отак. 44 кг набрав. Еліот у нас зараз по ленті вага 261 кг. На минулий замір він 221, 40 кг набрав. Далі, ось у нас рижик. Рижик набрав. Зараз ще підчистю. Рижик набрав у нас Бачите, що у нас роблять? Нервничають хлопці. Тоже 256, тоже 212. От вони, оце Буян і Рижик, вони на одній вагі і йдуть. Далі біляшик у нас зараз 200, 212 кг вага. В минулому замірі був 166, 46 кг набрав. І саме менше нас набрав Зорянчик. Ну, в принципі, він у нас до того стабільно хорошо набрав, він і тут непогано, може, десь щось там трошки не так, але своїх, ну, 35 кг він набрав. Він в минулому місяці важив 189, а на момент заміру в цьому місяці 216 кг. Отак от. Так що 35 кг набрав, я нормально. Я думаю, що це нормально. Середній прирост там склав десь 42-43 кг отак на місяць. То я думаю, що це в принципі нормально. Вправляння буде пізніше цього поку. Не знаю. Не буду показувати, тому що нема що показувати. А може, колись пізніше вже засніму. Те саме макуха, дерть, живина я вам показав, що живину ще даємо. От додав кукурузи і все, сіно, вода, соль, все. Більш немає тут нічого такого грандіозного. Ну, що хочеться сказати по вгодованості, от мені саме дужче подобається ось Зорянчик. Ось у нього так по спинці йде чітко, у нього така жопка класна. Ну, а ці трошки слабіше. Не пишіть, що там засрані, за той, були, да, вони в загоні. Ну, це ж, понімаєте, в загоні це жива скотина. Ось, наприклад, якщо ці лягали де чистіше, то ці могли і в грязюку лягти, їм по барабану було. Так що будемо відгодовувати, наращувати, так сказати, щоб у рік 500 плюс та й були. Ну, хоча б 500, я думаю. Думаю, вижмемо. Отак. Запаха нема, конденсату нема. В принципі, вони сухенькі, чистенькі, воно. Все вони прекрасно себе чувствують. Нема такого, що їдять погано чи ще щось. Да, оце 2 дня вони привикали до води, до пиття. То було, тому що то я їм налив в балію, і вони там захотіли попили, захотіли ні, отак. Ну а тут вже ж такої можливості нема, то виходить, приходиться руками, поки привчили, що утром і вечором треба пити. Ну, це трошки пострадали. Ну так нічого. В принципі, рештак ось зарекомендував себе нормально. Почистив, водичкою змив, виніс і все, по красоті, нема нічого, ні запахів, ніде. Ну, в принципі, акуратно, мене все устроює. Так що це такі справи. Ну то що, будемо, я думаю, завершувати. Будемо завершувати. Так, що хочеться сказати. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім миру та добра. І, звісно, все буде Україна. На все добре.